У Шосткинській міській раді новий депутат. Таке рішення ухвалили під час сьогоднішнього сесійного засідання, яке через постійні повітряні тривоги довелося проводити в укритті.
Вашій увазі пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Анікейцева Павла. До нас поступила заява даного депутата про складання повноважень. Тому прошу прийняти дане рішення, а також припинити достроково повноваження депутата Анікейцева Павла Миколайовича, обраного за територіальним виборчим списком по виборчому округу номер 4. Визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Зеленського Володимира Павловича, обраного за територіальним виборчим списком по виборчому округу номер 4 від Сумської обласної організації політичної партії «За майбутнє». І включити Зеленського Володимира Павловича до складу постійної депутатської комісії з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів.
Новий депутат тезка президента Володимир Зеленський присягнув вірно служити народові України, працювати на благо громади та всієї України.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.
Натомість вже протягом тривалого часу не вдається вирішити питання припинення повноважень одного з депутатів міської ради, який втік до Російської Федерації, Віктора Калиновського.
Є такий депутат Калиновський, де він знаходиться і чому він ще зараз представляє нашу громаду, а не позбавлений депутатських повноважень. Може, вже час запускати процедуру якусь?
Партія, від якої він обирався, должна дати другий варіант. І тільки що. От. А її немає.
Тут же є підстави ще, є підстави інші. Людина знаходиться вже певний термін на території країни-агресора.
Однак відповідного рішення поки депутати міської ради не ухвалили.